Нарешті Буковель засніжений, нарешті він побілів, нарешті є пейзаж класний. І це все не просто так, це все через те, що хто сьогодні вистояв у пробці 1,5 години, молодець, може побачити ці пейзажі, бо пробки просто неймовірні. Але, не дивлячись на пробки, саме тих людей, які катосять на лижах, сноубордах, зараз будете бачити скільки. Пішов. П'ятий підйомник сьогодні без людей. І це після тих всіх пробок, які я пережив, ще раз наголошую, 1,5 години. Людей немає. Виїхав на п'ятому підйомничку на вершині п'ятерочки і 17-очки, друзі, зараз є два варіанти. Поїхати на 5К, але при такому снігові не сильно хочеться туди їхати. Чого? Бо прийдеться трошки повзати. А ще більше і більше повзати це на 5Б треба буде. А 17-очка якраз буде така траса суперечна. Дивіться, який класний пейзаж звідси у всі боки. Та ти що, та ти що. Красотіще. Краса неописуєма. Шашличок. Але тут 17-ту, до речі, збоку розбили дуже сильно. Повністю, дивіться, яка вся така могольна. По суті, маршрут, яким ми зараз з вами їдемо, да, там, з другого підйомника по трасі 2С на трасу підйомник номер 5, потім по 17 спуститися. Поїхати сюди, тут знак стоїть до 12-го підйомнику. Таким чином ми доїжджаємо до крайньої точки, і цей маршрут, по суті, всі лижники досвідчені виконують постійно, коли приходять. Всі постійно підіймаються до довгої, а особливо такі погодні умови, як зараз. Знову ж таки, ті пробки, які я сьогодні чекав, і черга на підйомник, її просто немає. Звідки ті пробки взялися? Все дуже просто. Купа людей, які не катосять ні на лижах, ні на сноубордах, ні на чому. Просто приїжджають в пари тачанах чи, можливо, на ретритах сидять. М'яко кажучи, я в шокові, реально в шокові. Чому? Дивіться, їду сам на кріслі собі. Я сам на кріслі. А подивіться вперед мене на людей. Аналогічно, пацан один сам в кріслі, пацан другий сам в кріслі, там двоє людей в кріслі. Ну тобто тут людей на лижах, та їх просто немає попросту. Це при тому, що погода така класна для катання. І при тому, що купа <laughs> людей на автомобілях. Наголошую. Просто в цьому відео більше, знаєте, таке порівняння того, що <laughs> відбувається поза трасами і на трасах. Хоча поза трасами я не знімав, шкода, що. Виїхав надовго, а тут трошки молочко. Бачите, туди до плоскої нічого не видно. Тут туманчики такі лігосінечки, сфоткатися немає пейзажу. Тому для того, щоб були класні фото, у такий момент треба катосити ближче до низу, ближче до центру Буковелю чи 17-ї траси. Ага, туди дивіться, теж воно вже навіть не видно хом'яка.
Обідні. Бачите, синя траса, і на неї класний стан, вона не нагорнута така цими могулами. Чому? Тому що на ній менше тормозять, менше накидають цього кухляка на купи такі великі. А на крутіших схилах вони якраз утворюються ці могули за рахунок того, що всі тормозять, накидають купи великі бугри, а потім той бугор ж ніхто не розіб'є, а навпаки всі по ярах їдуть. І чим далі, тим більше воно так розбивається, так назвемо. Трохи проїхав цієї траси 12-ї червоної. Ну, народ, вона класна, насправді так. Єдиний, от, знаєте, момент в тому, що в нас переважна більшість людей, вони не катабельні по буграх. Тому переважна більшість зараз скаже, що траса, як скажуть, жесть, погано і так далі. Ну да, вона не гідротрачена, на неї нема вельвету, на неї є такі бугри. Але по них їздити це таке окреме своєрідне задоволення. Впоперек і боком, звісно, не сильно поїдеш, будеш падати, але тим не менш, то просто трошки треба працювати над своїми техніками. Це рівно так, як і очікувалося. 11F сьогодні особлива консистенція. Дивіться. Ось все, по буграх, дивіться, тут гору. Треба брати його. Це ще один. Коротше, тут сьогодні фест. Та й краще не зупинятися, бо хтось зверху як дасть прямого, якщо на буграх виживе, то точно винесе. Ну і під час таких розбитих схилів постає питання у всіх, як же ж то по них їхати, як амортизувати їх, чи взагалі які особливості катання. Дивіться, друзі, коротко спробую деякі моменти назвати. Значить, ноги у вас будуть забиватися в будь-якому випадку 3х. Чому? Тому що, йо-моє, виділи аварію? Буває таке часто. Тому що ви будете опрацьовувати, амортизувати, в нього ж і GoPro, поняли, на буграх, та? Значить, що робити далі? Значить, далі. Так, а ну стоп. Можете всі не турбувати, там все чітко. Значить, корпус, ваше тіло, спина кругле, зігнуте, наче ви хочете боротися, хочете стати на ворота, приймати, ловити м'яч, хочете стрибати. Кожен хребет повністю як дуга зігнутий, та? Ви такі згруповані їдете. Далі. Від тазу і вище, верхня частина вашого тіла мінімум рухів, взагалі не рухається і отак от не гасають по буграх, не амортизуйте спиною. А що робити? Амортизувати треба перш за все ногами. Як? У колінному суглобі їх максимально згинайте, саме в колінному. На бугрові я ножки згинаю, умовно кажучи, ось є бугор. Зігнув, ямка чуть розгинаю. Ну, не на прямій, ні в якому випадку. Згинаю, ямка випрямляю. І тут ось ми їдемо, бачимо такі хвилі є прямо, да? Хвильки. О, от вони ці хвилі. На хвилях я так само. Згинання, розгинання, згинання, розгинання. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Поняли? Така амортизація саме в колінному суглобові. Все, файно це возіть. Сноупарк Буковель. Як вам його можу не показати, друзі? Ну, сноупарк. Вже такі трамплінчики, бігерчики стоять, бугеля ще немає. Напевно, ждуть трошки більше снігу. Буде більше снігу, буде, напевно, відкриватися. Ага, вон то пацани щось стоять риють. Напевно, вже готують потрошки.
Так що сноупарк роблять. Я вже на вершині восьмого підйомнику, ну і тут не відкрилася жодна з восьмих трас. Ні 8Б, ні 8А, ні 8С. Спуск знову такий весь бугра. Їздити оце знімати відео сельство. Коліна дуже б'є. Взагалі всі, хто катається сьогодні, я вам дуже співчуваю. О, дивіться, хвилі. Оце хвилі. Тут треба тако амортизувати. Раз, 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 раз. Максимально контактуйте лижею з снігом. Не давайте їй відриватися від снігу. Жу-жу-жу-жу, колінка, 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 щоб згиналися. Щоб вони амортизували. І не буде боліти вечором спинка. Їхав, знімав тільки що Інстаграм та й Тікток. Ну тут завал. П'ятерочка — це завал. Хтось шолом вдіває, хтось лижі шукає, хтось просто пішки йде, хтось ще щось, ну тут просто завал. Знаєте, що найобідніше в цьому всьому, це не то, що типу, там на трасу треба жалітися чи на ще щось, а найобідніше це то, що у нас технічно, типу, дуже слабий рівень катання, такий середньостатистичний на курорті. Тому я думаю, що ті, хто дивиться YouTube, я взагалі рахую так, що ті, хто дивиться саме YouTube, це та аудиторія, яка більш схильна до навчання, до покращення техніки. На каналі є там купа уроків безкоштовних, плейлисти, дивіться. Та й щось та й вчіться, підвищуйте свій рівень своїх друзів, знайомих, то вже краще буде загальна ситуація. Якось обідненько, що у нас мало людей, які льотають, кусають гарно. Другий підйомничок, самий центр Буковелю. Чергів. Я б не сказав, що це черги святкові. Я б не сказав, що це святковий сезон. Туди сімочку видно аналогічно, на сімці таке собі по людях. Ні, там месиво. Да, на сімці реально месиво, дивіться. Але зазвичай святковий сезон народ вспомнить, скільки було людей, що піших, що не піших. Тут же ж не було де ногою встати, аж черга була від сімки та й аж до двойки. Стільки народу було. Дивіться, до речі, маска ЛВ траса все. З білою резинкою чорна лінза. До речі, дуже сильно натягнув резинку, не знаю чого. Друга он стоїть. Он третя сразу стоїть ззаді. Ще проведуть по черзі, і тут ще їх буде купа. Пробуйте, пробуйте, народ. Говорю, що в нас дуже якісні саме лінзи, до прикладу. Значить, то так і є. Вечірнє катання і знову таки траса номер 2. А що змінилось? Абсолютно нічого. А бугри як бугри, так і залишились, стали тільки більше. Знову ж таки, все зв'язано з погодніми умовами. Але дивіться, яка туди краса. Дуже красиво. Нагадую, друзі, дивіться посиланнячка під це відео на мій бренд Velvet. Круті лижні маски, шоломи, балаклави, рукавички. Заїжджайте до нас в Поляницю. Беріть спорядження на прокат і обирайте собі там масочку, рукавички чи балаклаву.